Нещодавно я зустрів друга, який запитав мене, як ти став таким вмиротвореним. Трохи подумавши, я відповів йому: є три принципи: три принципи, яким мене навчило життя, і якими я хотів би поділитися з усіма вами, бо вважаю, що вони актуальні для кожного з нас. Знання перший принцип щодня я читаю священні писання і вони завжди змінюють моє життя та дають новий погляд на реч. Наприклад, коли я дізнався і усвідомив, що життя вічне все моє життя розгорнулось в новий вимір, нема про що хвилюватися. Треба тільки бути по справжньому пов'язаним з цією мудрістю і жити відповідно до цього. Другий принцип спілкування, спілкування з людьми, які надихають у стародавніх писаннях. Сказано: хороший друг повинен мати три якості, він повинен вас знати. Він повинен мати певні глибокі знання, дещо чим він може змінити ваше життя. І останнє, він повинен вас любити, він повинен бути ласкавим до вас, тоді і знання можуть відкриватися набагато краще. І останній принцип практика. Завдяки регулярній практиці ви змінюєте себе всередині. Це майже як почати втоптувати нову стежку, якою виходите. Подивіться на цю прекрасну стежку тут у лісі. Вона утворилась не за один день і не за два. Це зайняло певний час. так само, практика дає вам стежку, нову стежку, яка надихає. Але ви маєте бути готові витрачати певний час на це і вкладати ентузіазм і відданість. Отже, три речі: Знання, спілкування, друзі або, як ми кажемо, санга, і нарешті практика, духовна практика. Створюють. Те, що, скажімо, завжди з вами, це, наче, кращий друг, який може допомагати вам рухатись вперед. Бажаю кожному із вас експериментувати з цими трьома принципами, і тоді ви побачите дивовижну стежину. Нова стежка прийде у ваше життя.